Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці дизайн і технології. Сьогодні ми виготовляємо проєкт «Водяна красуня». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Давайте пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроках дизайн і технології. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Роздивіться, будь ласка, фотографію. Роздивіться світлину. Це Вікторія Амазонська або Вікторія Регія, один з видів квіткових рослин, найбільший з родини лататєвих. першого січня тисяча вісімсот тридцять сьомому році англійський мандрівник Річард Шомбург записав у подорожньому щоденнику про чудове відкриття. Я задумливо дивився на розстелену навколо мене водяну гладь. Як раптом якийсь дивний предмет вдалині, біля самого південного краю річки, прикував до себе мою увагу. Я не міг навіть скласти собі ніякого поняття, що це за предмет, і лише прискорено просувався до нього у своєму човнику, весь охоплений подивом. Скоро я опинився перед одним із чудес рослинного світу і забув усі тривоги та негаразди. Розквітла квітка мала до одного фута, це тридцять сантиметрів, в поперечнику, і складалася з сотень пелюсток. При початку розпускання квітка мала по краях ніжно-біле забарвлення. Середина ж була пурпурова. Здавалося, переді мною лежало нічим не прикрите серце, яке б'ється. Кров із серця прагнула витекти назовні, мало-помалу забарвлюючи навколишні пелюстки в ніжно-рожевий колір. Через день рожево-червоне забарвлення поширювалося по всій квітці. Ні з чим не зрівнянна краса цієї водяної лілії поєднана з чудовим ароматом.
Перші спроби культивування. Садівники намагалися з привезеного насіння вирощувати Вікторію Регію в оранжереях. Споруджували басейни з підігрітою водою до двадцяти чотирьох градусів. Після довгих і наполегливих спроб протягом чотирьох років в англійському місті Чатсворті садівникам вдалося домогтися цвітіння Вікторії Регії. Вперше на чужині вона зацвіла восьмого листопада тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. Ну що ж, дітки, подивіться, будь ласка, відеодемонстрацію сьогоднішньої нашої практичної роботи – створення водяної красуні.
Давайте з вами пригадаємо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється, під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. І також пригадаємо з вами правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікацій і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлики посуд помити. Ну що ж, дітки, приступаємо до роботи. Перед вами є інструкційна картка, ви можете виконувати роботу за нею. Також в альбомі «Я досліджую світ» на сторінках шістдесят один шістдесят три є допомога, є всі шаблони. Отже, для вашої роботи, для створення водяної красуні вам знадобляться гофрований папір рожевого та жовтого кольору, картон рожевого та зеленого кольору, ножиці, простий олівець і клей. Вам потрібно вирізати шаблони, деталі квітки, основу, пелюстки різного розміру, можна одного розміру, як вам більше подобається, листок, на який буде знаходитися квітка. Нагадую, що всі ці шаблони є в альбомі «Я досліджую світ». Обведіть на картоні рожевого кольору шаблон основи та виріжте її. Виріжте за шаблоном з гофрованого паперу рожевого кольору потрібну вам кількість пелюсток. Можна різного кольору, можна, о, розміру, можна одного. Далі наклейте на основу квітки найбільші пелюстки. Наклейте ряд пелюсток середнього розміру, а потім найменші. Далі виріжте з гофрованого паперу жовтого кольору смужку Потім по всій довжині смужки зробіть надрізи і скрутіть смужку в трубочку. Приклейте складену деталь у середину квітки. Далі обведіть на картоні зеленого кольору листок квітки та виріжте його. Розмістіть квітку на листку та приклейте її. Ну що ж, сподіваюся, у вас вийшли чудові квітки. Будь ласка, надішліть фотографію у нашу галерею. Рефлексія. Плюс, мінус, цікаво. Виберіть плюс, якщо все те, що сподобалось на уроці, що здавалося цікавим та корисним. Мінус – все те, що не сподобалось, здавалося важким, незрозумілим та нудним. Знак питання – це факти, про які дізналися на уроці, чого ще хотіли дізнатися. Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. До побачення!